У Центрі науки Тернополя презентують виставку «Україна в Антарктиці. Дослідження і незламність». В експозиції 27 репродукцій фотографій, які зробили українські дослідники. На прямому зв'язку з Антарктиди керівник 30-ї української експедиції Олександр Полудень і біолог Тарас Перетятко.
Відчувається холод, крига стає, вже з'являється млинчатий лід, молодий лід. Календарна зима, через декілька тижнів вже вона починається. Ми зайшли в такий цикл полярної ночі. 2 місяці, якраз місяць ще буде зменшуватись висота сонця і потім вже почне зростати.
Про кожну репродукцію фотографії розповідає директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий.
Не всі фотографії прямо в точності парні, але ми старались часто саме робити парні фотографії, де є якийсь старий, старий історичний знімок і є більш сучасний. Тобто от було, стало. І от, власне, от такою ми прийняли станцію від британців. Отака вона зараз.
На виставку прийшли Надія Очич із 12-річним сином Віталієм.
Це більше син цікавиться Антарктидою, виходить, пінгвінами і іншими тваринами. І через то ми прийшли морським світом. Так.
Більше всього мені подобається вивчати про китів, ну, ще, можливо, про тюленів.
Також серед відвідувачів експозиції Ярослав Нікітіч.
Я завжди знав, що є така штука, як станція Академіка Вернадського, але ніколи не цікавився тим, що вона вивчає зсередини. І якраз, в принципі, я тут, щоб дізнатися. Я задумався про те, наскільки там холодно і наскільки це проблематично виходити з їхнього приміщення. Бачу, вони сидять там в футболках, їм комфортно, але сам розумію, наскільки навіть зараз досить холодна погода і як це не завжди приємно виходити на холод, а вони працюють з цим постійно.
Олександра Конопацька також прийшла на виставку разом з сином Романом.
З дитиною ми подивилися всіх тварин, які живуть. Також мені сподобалась сама станція, історія про те, як вони вперше там опинилися, наші полярники, і як вони досліджують.
Раніше виставку презентували у Києві та Чернівцях, розповідає організатор Роман Задорожний.
На цій виставці ми спільно з Національним антарктичним науковим центром показуємо життя в Антарктиці, про те, як проживають там наші полярники, які на кожного року проводиться експедиція на станції Вернадського. Всього є 27 репродукцій фотографій. Зроблені вони, власне, полярниками, і на них зображені якісь історії.
Віта Поляна, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.